Вітаю, друзі! Ніколи такого не було і знову сталося. На Росії знатно бомбануло. Знаєте, через що? Через те, що головний рабин України Моше Асман привітав бригаду Азов з десятиріччям і звернувся до світової спільноти з питанням, що треба ж допомогти рятувати азовців, які знаходяться в полоні, наче як заручники у Кремля. Після цього на болотах бомбануло так, що ехо пішло по всьому інтернету. А щоб ви зрозуміли, Кремль викликав головного рабина Росії Берла Лазара і дав йому завдання щось вернякати. І той спромігся максимум на це. Берл Лазар, як бачите, сказав, що е, наш рабин крейзі, то потім сказав, що він взагалі не настоящий рабин. А, ні, дійсно, не справжній. Не жартую. Він сказав, що справжній рабин втік з України. Мабуть, щось не те в голові в нього, але це підтримали і інші російські ЗМІ. Як бачите, всі як один почали волати. Головний рабин Росії назвав українського колегу самозванцем. Далі, рабин, благословивши українських нацистів, Берл Лазар, і далі, далі, далі. Ну, а далі було вже смішно, тому що а, реакція була дуже дивна. Ну, по-перше, Берл Лазар спромігся лише навіть не тявкнути, а щось тупо збрехати. Він сказав, що той не настоящий рабин. Брехня, Рав Моше рабин і вже багато-багато років. А, далі, найсмішніше в цій ситуації, що Берл Лазар чомусь забув, що головний рабин Москви Пінхас Гольдшмідт втік з Москви після початку повномасштабного вторгнення і закликав євреїв втікати з Росії, тому що антисемітизм і переслідування євреїв вийшло на новий рівень. До речі, те, що антисемітизм є сучасною російською політикою, Берла Лазара взагалі не засмучує. Те, що Путін дозволяє собі по відношенню до будь-яких євреїв дуже принизливе висловлювання, Берла Лазара не хвилює. Але коли прийшла команда, він почав тявкати. Знаєте, в Одесі кажуть, що він навіть не поц, так собі, піцкале. Е, але я не знаю, може для того, щоб щось це ляпнути, він спочатку накатив якогось там пойла разом з алкашом Димоном Медведєвим, може щось нюхнув разом з алкаш, прес-алкаше Захаровою, не знаю. Мені це невідомо, але найдивовижніше інше. В Росії це вибухнуло. Чому? Ну тому що український рабин звертається до світової спільноти і каже: допомагайте витягати Азов. Допомагайте витягати тих, хто захищав Україну. До речі, серед азовців є і юдеї. Він каже: допомагайте, це важливо. В Росії це сприйняли як виклик. Це їх дуже дратує, тому що вони завжди використовують будь-які конфесії в своїх інтересах, а тут нічого не можуть зробити. І от найцікавіше в цьому Берл Лазар, який тявкає по команді з Кремля. Ну, я розумію, що колись Віталій Портніков довів, що Берл Лазар не справжній рабин, більше того, він самопроголошений рабин. Стаття на цю тему вийшла в Росії, але Берл Лазар все одне ходив до Портнікова на ефіри, хоча той висміював його, принизливо погоджувався, тому що йому потрібно був якийсь майданчик для висловлювання. Але дивіться, про Моше Асмана він варнякає, а чомусь мовчить про те, що Росія комунікує з Хамасом і Хізбаллою, приймає в Кремлі представників Ірану, а аятоли є партнерами Росії. Це ті самі аятоли, які бомблять Ізраїль ракетами, намагаються провести теракти, фінансують Хамас і Хізбаллу, щоб ті вбивали юдеїв. І Берл Лазар мовчить, то може він ще й не юдей? Може він так собі? Моя бабуся колись казала, що якщо єврей поц, то це всім поцам поц. І Берл Лазар це чудово довів. Він справді показав, що коли треба щось сказати, він мовчить. Він не засуджує війну. До речі, як і Гундяєв, який, Кирило Гундяєв, який як справжній офіцер Ф С Б підтримує війну і називає її навіть священною. Дивно, що Берл Лазар ще не може це зробити, мабуть, команду не отримав. Цікаво, до речі, в якому він званні у Ф С Б. Так от, він мовчить по інших приводах. Він мовчить про Хамас, він мовчить про Хизбаллу, він мовчить про те, що євреїв сьомого жовтня вбивали російською зброєю, використовуючи російські гранатомети, російські кулемети, пістолети, автомати російського виробництва. І все це не хоче помічати головний псевдорабин Росії. Ні, він відкриває рота, тому що отримав команду на українського рабина.
Це навіть не ганьба. Це навіть не ганьбище. Це суцільний сором. І людина, яка зробила таку заяву, показала головне. Йому важливо бути персональним рабином Путіна, який відкриває голос по команді. Та хто ж він? Рабин чи шавка? Я поки не можу зрозуміти. Ні, я розумію, що йому важко. Е, хоча у євреїв є така приказка, що борода не робить з козла рабина. У Берла Лазара непогана борода. У козлів теж. Тому тут аналогія напрошується самостійно. Як козел він неймовірний. Як рабин, мабуть, ніякий. Більше того, він забув головне. Він забув, що треба бути завжди на боці правди. Євреї, які пережили Холокост, катастрофу, дуже добре пам'ятають, що таке мовчання інших, коли вбивають, вбивали їх. Саме під час Другої світової загинуло шість мільйонів євреїв. І тоді багато хто в світі мовчав. Зараз росіяни вбивають в Україні українців різних національностей. І євреїв теж. В Маріуполі знищені дві синагоги взагалі. Пошкоджена синагога в Харкові після обстрілів. Берл Лазар хоч раз щось сказав? Ні. Він засунув свій язик у дупу. Я не знаю, в свою чи дупу Путіну, але там йому комфортно в будь-якому випадку. І лише зараз він відкриває свій хавальник до українського рабина, який з першого дня звертався до світу і показував, що відбувається в Україні, який засудив російську агресію і який відверто підтримує нас, всіх, в боротьбі з російськими окупантами. Ну, що я можу сказати на це? Це не сором, як я сказав. Це навіть не ганьбище, це якесь пекло. Е, але Берл Лазару комфортно. Комфортно, тому що він, мабуть, щось отримає. Мені дуже цікаво, скільки фублів йому дали за це. Чи новий георгіївський хрестик. Е, він дуже кумедно виглядає, коли надягає ордени, які йому видає Путін. Ну так, він же повинен його якось підгодовувати. Або грошима, або місцем для синагоги, або чимось що. Ну, наприклад, цяцьками, які він вішає на Берла Лазара, як на шута. Так може Берл Лазар навіть не песик, а шут, який розважає хазяїна.
І господар зараз дав команду, і той щось потякає. Не знаю, мене цікавить в цій історії тільки одне. Як на це будуть реагувати в Росії? Тому що якщо євреї сприймуть це мовчки, повірте, рано чи пізно за ними прийдуть. І це буде те ж саме з погромами, що було колись в імперській Росії. Тому мовчати не треба. І я знаю ще одне. Ніякі заяви Берла Лазара не повпливають на наше ставлення до українських рабинів, до українських політиків, до українських військових. Що б не казали росіяни, це завжди брехня. Незважаючи на це, хто це каже і по чиїй команді. Тому ми йдемо своїм шляхом далі, сміємось з цих вилупків і розуміємо, якщо вони так волають, значить їм боляче. Якщо вони роблять такі заяви, значить вони відчули дискомфорт. І якщо вони атакують нашого рабина, значить він все вірно робить. А нам ще перемагати. Перемагати ворогів як зовнішніх, так і внутрішніх. А потім відбудовувати Україну. І все буде Україна. Па-па.